Тема рубрики «Спас» – використання сили супротивника проти нього самого.
Тема нашої сьогоднішньої передачі суто практична. Використання сили супротивника в побуті проти нього самого. Це є дуже важливою темою, оскільки часто існують ситуації, коли в побуті, наприклад, хуліган, чи то, можливо, якась людина, яка вийшла, ну кажуть, вийти із себе, да, в агресії, да, і треба дуже швидко погасити агресію, але не спричинивши йому шкоди нападнику чи то хулігану якомусь. В Спасі існує цілий розділ, як заспокоїти хулігана без великих енергетичних втрат. Дуже часто в побуті, в побутовому житті існують такі ситуації, коли ви стикаєтеся із агресором. Агресором, який, з людиною, яка вийшла, кажуть, із себе, яка на основі якихось своїх життєвих потрясінь, вона шукає собі пригод і приходить, наприклад, в вашу компанію, чи приходить просто серед вулиці і просто задирається, просто робить щось, щоб відбулася бійка або відбулася якась агресивна ситуація. Спас – це звичай зняття протиріч на позитив. В будь-якому випадку відбувається протиріччя, коли нападник приходить і намагається когось принизити або ще щось. І перший спосіб, як заспокоїти нападника, це, безумовно, слово. Слово має бути спокійним, лагідним, але досить впевненим. Але існують такі в спасі тілесні способи, як лагідно заспокоїти, чи то вивести нападника із приміщення, чи то, можливо, його просто заспокоїти. Для цього існують певні зони на тілі. Я дуже просто беру поглажуванням, і от ми просто беремо і йдемо разом. І дуже тяжко мені вже протистояти. Валентин, ти як ведучий спробуй протистояти зараз моєму руху. Да, от я беру без агресії, в мене ніякої агресії немає. Але сьогодні я беру тебе під локоть, і ти упирайся, не виходь, не виходь, обов'язково не виходь, добре. Не виходь, не виходь, не виходь, не виходь, ніколи не виходь, не виходь. Спробуй, да? Тяжко, да? Як бачите, хребет, да, розположений, кіфоз, лордоз, да? І отут знаходиться центр тяжесті. Ви трішечки лагідно, притримуючи локоточок, просто берете і поглажуєте, от вперед поглажуєте спинку. І Дмитро хоч не хоч іде, да? Слова мусять бути лагідними, має бути похвала якомусь обідчику, да, який агресивна людина, але одночасно ваші слова мусять впевнені бути. Заспокоїти агресію в побуті чи зняти протиріччя на позитив в бою – це мистецтво Спаса, яке відноситься до теми характерничества запорозького козацтва. В це мистецтво входить і правильне знання про психоенергетичну основу організму людини, і про психофізичну основу організму людини. Цим знанням, на жаль, а може на щастя, сьогодні не учать в вузах, в школах, Але ця тема в бойовому мистецтві існувала завжди в традиції, в звичаї спас, а також досліджується науковим відділом Всеукраїнської федерації спас.
На цьому все. Не лінуйтеся любити світ, і він обов'язково поділиться з вами усім необхідним. До побачення.